Коли зірки спалахували в небі, як ліхтарики, і втомлені після роботи матусі та татусі готували дітей до сну, Лев же лежав у ліжку, вкритий маленькою блакитною ковдрочкою, стискаючи у руках свою улюблену м'яку іграшку. Мама льва читала йому казку, раз у раз засинаючи. Але цього разу Лев не слухав казку. Він думав. Думав про те, що було б, якби все раптом стало навпаки, хоча б на один день. Що, якби дорослі стали дітьми, а діти стали б дорослими? Він фантазував про те, як здорово було б їсти на сніданок одну тільки шоколадну пасту замість молочної каші, що вже настільки приїлася. «Фу, молочна каша!» – подумав Лев. «Якби я був татом, я б годував дітей одними тільки цукерками і шоколадками». Лев зовсім не любив кашу, але ще більше він не любив прибирати за собою іграшки. Лев мріяв, як круто було б залишати іграшки, де надумається, і грати з ними, коли заманеться. Лев так розмріявся, представляючи цей день навпаки, думки в його голові пролітали одна за одною. І можна буде не чистити зуби щодня, і без кінця дивитися мультфільми, і о! Можна буде впускати собаку у будинок, і... Лев навіть не встиг додумати свою думку і заснув міцним сном. Помітивши, що Лев вже спить, мама поцілувала його в лоба, вимкнула настільну лампу і вийшла з кімнати. Вранці Лев розплющив очі і дуже здивувався, що ніхто його не розбудив. Він зістрибнув з ліжка і побіг подивитися, куди поділися батьки. Заглянувши у кімнату, він побачив, що мама і тато вже не спали. Вони дивилися мультфільми. «Лев, – сказала мама, – нарешті ти прокинувся, я зголодніла». «І я теж», – підхопив татко. Лев не міг повірити своїм очам. Збулася його заповітна мрія. Діти стали дорослими, а дорослі – дітьми. Він помчав на кухню, забрався на стілець і дістав шоколад з далекої полиці, на якій мама ховала солодощі. Він схопив цукерки і побіг назад в кімнату, де мама і тато вже дістали усі іграшки, які знайшли у коробці. Лев був просто щасливий. І тут він згадав про собаку, яку йому завжди хотілося впустити у будинок, але мама не дозволяла. Лев підбіг до дверей і став звати собаку, котра тут же увійшла до будинку, залишаючи на підлозі величезні брудні сліди. «Мам!» – закричав Лев. «Собака наслідила, йди швидше, прибери за нею». Але тут Лев згадав, що усю дорослу роботу тепер доведеться виконувати йому самому.
І, зітхнувши, поплентався за шваброю. У цей момент Лев почув крики, що доносились з кімнати. Це кричав татко. Лев повернувся до кімнати і побачив, що собака пожувала пару іграшок і вже підбирається до тарілки з шоколадом. «Собака!» – заволав Лев. Але в ту ж секунду собака схопила великий шматок шоколаду і побігла до дверей. Лев помчався за нею, але спіткнувся об іграшку і розтягнувся на підлозі. Він спробував піднятися, але у цей момент з кухні донісся мамин голос. «Лев, у мене болить зуб!» Дивлячись на маму, Лев згадав, як татко попереджав його, що їсти багато цукерок шкідливо для зубів. Лев прижмурився і подумав, як це важко бути дорослим і завжди тримати в думках, що добре, а що погано. Раптом Лев почув якийсь звук. Він розплющив очі і побачив, що поряд з його ліжком стоїть мама. «Лев, прокидайся, а то запізнимося у садочок». «Так це усього лише сон?» – зітхнув Лев. «Усього лише сон».